Вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про японські інструменти. В мене їх уже є декілька, сьогодні я вас з ними познайомлю. З чого все починалося? Починалося із знайомства заочного в мережі інтернет на різноманітних відеороликах різних майстрів з різних куточків світу. Я бачив, як дуже ефективно використовуються японські рубанки, дуже популярними є японські ножівки різного типу. І зацікавило мене також таке декоративне мистецтво, як куміко. Пробував робити це наявними інструментами, але то було досить таки проблемно, якість вимагала бути кращою. І тому для виготовлення таких декоративних елементів куміко – це підставка під смартфон. Ось так складається, воно збирається. Це декоративна панель на стіну, виготовлена в технології куміко. Тому для того, щоб виготовляти такі вироби, такі роботи, необхідні були, відповідно, і інструменти. Першим інструментом, який в мене з'явився, це була ножівка Z-Saw. Така ножівка застосовується для виготовлення шипових з'єднань, тому вона, обушок дає певну жорсткість. Різати японськими ножівками потрібно на себе. Тут є специфічна форма зуба, загартована тільки кінчики зубів. Тому така ножівка в мене вже близько 4 років, але вона ріже, і я фактично не бачу втрати гостроти зубчиків. Товщина полотна 0,3 мм, товщина різу 0,4 мм. Кількість зубчиків на 1 дюйм 25 зубів. Тобто фактично крок зубчиків 1 мм. Ріже надзвичайно чисто, точно. Також по можливості купив ось таке запасне полотно. Воно майже в 2 рази дешевше, ніж сама ножівка. Таку ножівку використовую з різноманітними магнітними стуслами для ластівчиного хвоста, для різу під прямим кутом. Є ось таке кутове стусло, де якому можна змінювати кут. І тому це було один з перших інструментів. Потім я придбав ось такий інструмент, міні-рубаночок Какурі. Він має суцільно-металеве залізко, не ламіноване, але досить таки якісної сталі. Добре і довго тримає загострення, легко налаштовується. Єдине, що треба було зробити, тут тільки підшліфувати, вирівняти підошву і зробити в цих місцях ямки за допомогою циклів. Таким чином рубанок буде набагато краще працювати. І такий рубанок я використовую у своїй роботі для того, щоб калібрувати заготовочки для куміко у різноманітних пристосуваннях. Він дає дуже тоненьку стружку, використовує також для підстругування невеликих елементів скриньок, органайзерів і інших конструкцій. А також, коли необхідно максимально точно загладити, вирівняти якусь поверхню, заготовку, особливо невеликого розміру, таким рубанком дуже зручно працювати. Ще одним інструментом японським є ось така ножівка. Ножівка типу катаба. Катаба не має обушка, вона має трошки товстіше полотно, в даному випадку 0,4 мм. Незважаючи на те, що це фірма Irwin, вона виготовлена теж в Японії. Це в мене вже друга ножівка. Перша ножівка працює до сих пір. Це новесенька. І в неї дуже зручно працювати ось таким чином. Щось підрізати, зрізати. І вона для цього дуже добре підходить. Також я її використовую з магнітними стуслами. Теж чудово працює. Мені зручно, щоб кнопка була з правого боку, бо інколи великим пальцем натискаю і полотно може вийти з ручки. Тобто це ось такі перші мої базові інструменти, які я використовую дуже часто в своїх майстер-класах. Їх ви можете побачити в мене на каналі, тому шукайте в плейлистах, де і куміко є, і в інших проєктах, де часто ці інструменти ви можете побачити. Довго я не міг знайти, де купити у нас ось таку стамесочку. Це теж какурі шириною 12 мм. Я її купив для того, щоб підрізати невеличкі елементи. Значить, це вже ламінована сталь, вона має двохшарову будову. Основне тіло стамески зроблене з низьковуглецевої сталі, але зверху ковальським шляхом приварена пластинка високовуглецевої сталі. По блиску можна визначити, ось високовуглецева сталь. Стамеска, на перший погляд, дуже зроблено якісно, все симетрично, все красиво, чудово. Є ось така заглиблинка для того, щоб економити час під час загострення. В даному випадку я її вже повністю підготував, тому що, на відміну від ножівок, стамески і рубанки необхідно в деяких моментах підготувати до роботи. Особливо це стосується стамески. В першу чергу необхідно одягнути трошки глибше кільце і, розмочивши рукоятку, зробити тут грибочок для того, щоб удари від киянки йшли не по кільцю, а саме по дерев'яній поверхні. Далі вирівняв передню площину, вирівняв задню площину, загострив.
на водяних загострених каменях. Як це відбувалося, буде в другій частині відео. Стамеска повністю готова до роботи і працює дуже шикарно. Я не жалкую, що її купив, і в планах є купувати ще далі. Також для роботи з куміко, для роботи з пакетом заготовок дуже зручно використовувати ось такі японські струбцинки, теж фірми Какурі. Посилання на сайт буде в описі. Ось такі невеличкі латунні струбцинки, дуже зручні в роботі. Є пакет заготовочок. Зафіксували з однієї сторони або з іншої, і можемо різати відразу, там, працювати з набором заготовок, вирізати пази, підрізати і інші виконувати роботу одночасно з декількома заготовками. Ну, ось, наприклад, ось тут працювати. Ну, така робота буде в наступних моїх майстер-класах. Все затиснули, зафіксували і працюємо. Все, можна різати, воно буде все чітко. Тому ось такі японські інструменти я використовую в своїй роботі, в своїх майстер-класах, в своїх творчих проєктах і зовсім не жалкую за те, що я їх купив, тому що вони коштують все-таки немалі кошти. І такі інструменти дають мені додаткові технологічні можливості. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, кому сподобався контент каналу, але цього ще не зробив. Попрошу прокоментувати дане відео. Можливо, хтось теж працює з такими інструментами. Напишіть про своє враження.